Топ п'ять порад, щоб кондиціонер в авто працював як новий. Розповідаю. Перше, що потрібно зробити, тут є кнопочка А С. Коли ви їдете і хочете заглушити свій автомобіль, почекайте одну-дві хвилини на виключеній кнопочці. Це висушить випарник і не буде появлятися грибок. Друге, що потрібно зробити, це замінюй свій салонний фільтр хоча б раз в сім-вісім тисяч кілометрів. Це зменшить неприємний запах і простіше вам буде дихати. Третє, не запускай кондиціонер після запуску на максимум. Дай двигуну трішки прогрітись, бо на нього йде величезна нагрузка. Четверте, це вмикай свій кондиціонер навіть взимку. Навіщо це робити? Для того, щоб система не висушилась, а змащувалась. І тоді е, кондиціонеру буде простіше. Ну і п'яте, раз на рік дозаправка, діагностика фреону. Адже якщо його немає, компресор перегріється і буде йому гаплик. А KENT CARS тільки перевірені авто. Пиши або телефонуй.